Фінальний трейлер до фільму «Веном. Останній танець» вже в мережі, і він обіцяє останню вибухову подорож з Едді Броком та його чарівним альтер-его Веномом. Фільм, який виходить двадцять п'ятого жовтня, завершить трилогію про Венома, але покаже все те, що так подобається шанувальникам: бойовик, чорний гумор і хаос симбіотів. Але цього разу на карту поставлено більше, ніж будь-коли, адже суперником буде один з найсильніших антагоністів MARVEL – Кналл. Ні-ні, ми серйозно, він на рівні Таноса, а може навіть крутіше. Тож всім привіт, ви дивитесь канал ANayYoho. Перед початком підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про останній трейлер Венома. А тепер поїхали! Отож, у трейлері в більшості розповідається про походження Венома на його рідній планеті Клінтар. З приходом загарбників з Клінтару, яких тепер досить багато, останній танець, мабуть, заглибиться в минуле симбіота та покаже, чому Веном поводиться так, як він поводиться. Це може дати нам якусь соковиту передісторію та історію, про яку лише натякали в попередніх фільмах. Враховуючи, що стосунки Едді та Венома завжди були в центрі сюжету, занурення в походження самого Венома додало б ще один рівень складності до їх і без того дивної динаміки. Очікуйте, що ця частина вийде за рамки звичайних комедійних жартів між господарем і чужорідним паразитом і запропонує глибше розуміння психіки Венома. У маркетингових матеріалах фільму «Веном. Останній танець» уже тізерили одного з наймогутніших лиходіїв MARVEL, але трейлер фільму підтверджує, що він справді з'явиться. У трейлері Кналл вперше з'являється в live-action адаптації коміксів, загрожуючи землі загалом і Веному зокрема. Це значне оновлення лиходія для франшизи Веном. Основні антагоністи перших двох фільмів Райот і Карнаж фактично є просто симбіотами Венома з різними наборами сил. Хоча всі вони мають своє місце в неймовірній історії Венома, Кналл – це зовсім інший рівень. Як Веном зі страхом розповідає Едді Броку у трейлері, Кналл був тим, хто створив симбіотів, що робить його загрозою, яка перевершує все, що шанувальники фільму Веном бачили досі. Що ж саме робить Кналла таким абсурдно потужним у коміксах і як його можна перенести у фільм? Давайте поговоримо трохи детальніше про бога симбіотів і значну загрозу, яку він становить. Останній трейлер дає багато підказок про раптовий інтерес Кналла до планети Земля. Персонаж вчений, якого грає Джуно Темпл, каже, що всі симбіоти, яких ми бачили досі, від чогось тікають, а Веном каже Едді, що Кналлу щось потрібно саме від них. Патрік Маліган навіть заявляє, що зв'язок Венома та Едді призведе до кінця.
Це чимале передбачення, особливо в поєднанні з назвою фільму та його підзаголовком «Доки смерть не розлучить їх». Трейлер віддає належне Кналу, одразу асоціюючи його зі смертю та апокаліптичним руйнуванням. У коміксах він починає як сплячий бог темряви, який починає робити кроки після того, як група могутніх целестіалів знайшла його. Він може контролювати живу безодню, яка фактично є фізичним проявом темряви, створеної, щоб поглинути світло та життя, і використовує цю силу, щоб створити величезну армію симбіотів, які можуть захопити будь-кого. Він достатньо сильний, щоб бути королем у чорному, божеством космічної темряви всього мультивсесвіту, але вважає, що цього недостатньо. Замість цього він хоче просто знищити все, що не є частиною його первісної порожнечі, і робить відважні спроби зробити це, коли це можливо. Щоб навести конкретний приклад небезпеки, яку становить Кналл, найпершим симбіотом, який він створив, є All Black the Necrosword – клинок, наповнений силами Целестіала. Шанувальники кінематографічного всесвіту MARVEL вже відчули смак Некросворда у фільмі «Тор. Любов і грім», де бог-м'ясник Гор орудує ним під час свого завдання вбити всіх богів. І так, так, Тор. Любов та грім був жахливим, не забуваємо про це. Якщо фільмова версія Кнала володіє хоча б часткою здібностей оригіналу, Еді Брока та Венома чекає боротьба всього життя. Кналл – це величезна загроза, і новий трейлер «Веном. Останній танець» переконливо свідчить про те, що він має великі та руйнівні плани. Однак ще належить побачити, наскільки він практичний у фільмі. Трейлер показує його лише в центрі величезного темного місця, яке ймовірно є версією світу симбіотів у фільмі, посилаючи жахливих міньйонів за Веномом замість того, щоб особисто протистояти йому. Тому питання про те, скільки ми насправді побачимо всеосяжного великого зла у завершальній частині трилогії, залишається невідомим, як і питання про те, як герої могли сподіватися перемогти таку сильну сутність, як Кналл, якщо він все-таки вирішить це зробити – вийти на поле бою. Кналл є досить темним лиходієм, зрештою темрява – це опис його роботи. Оскільки кілька сцен у трейлері ясно показують, що останній танець повністю збереже жартівливі моменти всієї серії, виникає питання, чи зможе фільм жонглювати характерною темною комедією трилогії з абсолютно жорстоким антагоністом, таким як Кналл. Звичайно, Веном Карнаж вже поєднував дурість симбіота з надпотужним серійним убивцею прямо з фільму жахів, тож є прецедент. Знову ж таки, Кналл – це зовсім інший звір, і він може не так добре поєднуватися з легковажними нотками всіх фільмів Веном, як Карнаж. Оскільки Кналл є одним із найсильніших лиходіїв, які не з'являлися у кінематографічному всесвіті MARVEL, шанувальники без сумніву захочуть бачити його якомога більше у Веномі три «Останній танець». Тим не менш, лише прем'єра фільму покаже, наскільки великою загрозою буде Король у чорному. Веном «Останній танець» – це не просто завершення трилогії. Йдеться про те, що розробники хочуть дати нам щось дійсно гідне. І хай без поєдинку з людиною-павуком, але протистояння з Кналом має бути Епічним. Режисерка Келлі Марсел, яка була керівною силою всього проекту, здається, має намір вивести фільм на нову територію. У той час, як перші два фільми були в значній мірі спрямовані на бойовик-комедію, трейлер останнього танцю припускає, що він намагатиметься підвищити ставки та запропонувати темніший, більш емоційно насичений досвід. Хоча, кого ми обдурюємо, він буде сповнений чортових жартів. Але побачимо ми це все вже двадцять п'ятого жовтня. На цьому у нас все, друзі. Напишіть у коментарях, чого ви очікуєте від Венома три, а також підписуйтесь на наш канал і поставте лайк цьому відео, звичайно, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!